Темою сил територіальної оборони, дронами і не тільки продовжуємо ефір наш, наш ефір далі. Сергій Грабський, військовий експерт, полковник запасу, доєднується до нашого ефіру скайпом. Пане Сергію, вітаю вас. Слава Україні!
А мої вітання, студія, героям слава.
Щойно у нас був в гостях Богдан Гагалюк, який представляє сто двадцять п'яту бригаду сил територіальної оборони. Ми говорили про збільшення видатків з обласного бюджету на закупівлю дронів. І, власне, про це маю питання до вас. Останнім часом іде багато розмов про те, що росіяни в кілька разів збільшили виробництво безпілотних літальних апаратів. І складається таке враження, і справді і пан Богдан про це говорив, що сучасна війна – це війна дронів. Але якщо подивитися на те, що відбувалося під Бахмутом, чи навіть те, що відбувається в Серебрянському лісі на Луганщині, коли хлопці, ризикуючи дівчата своїми життями, відбивають просто, ну, шалені натиски з боку ворогів, то е, виникає тоді дисонанс. Це війна дронів чи це війна людей? Сьогодні Микола Уршалович, це представник Головного управління Національної поліції, розповів про один із таких випадків в Серебрянському лісі. Я пропоную разом подивитися і потім повернемося до нашої розмови.
двадцять сьомого липня о четвертій годині ворожий танк виїхав на вогневу позицію і розпочав пряме ураження позиції одного з підрозділів п'ятої Слобожанської бригади Національної гвардії. Старший лейтенант Віктор Хоменко, віддавши наказ підлеглим на відкриття вогню по танку, сам взяв протитанковий гранатомет «Енлав» та швидко рушив ходами сполучень до ворожої цілі. Оскільки умови обстановки в Серебрянському лісі не дозволяють вести вогонь з далекої відстані, діставшись до переднього краю, офіцер виліз з окопу, проповз на відстань сто п'ятдесят метрів до танку та влучним пострілом знищив його.
Пане Сергію, то наскільки у цій війні перевагу е, додають перевазі Б П Л А, і чи це лише маленька частина людського ресурсу, який переважає?
Ну, знаєте, тут треба просто розділити е, дрони і Б П Л А. А чому? Тому що під дронами ми розуміємо все, що використовується на сьогоднішній день е, обома сторонами конфлікту, якщо можна так сказати. Це і ті ж самі мавіки, які використовуються і нашими хлопцями, і дівчатами, і противником, і їх дійсно сотні, я б сказав, навіть тисячі. А якщо говорити про концепцію війни, то, знаєте, ми маємо з вами таку досить унікальну ситуацію, коли ця війна, вона є подібною і до війни Першої світової, і Другої світової, і має елементи сучасної війни на сьогоднішній день. А тому, скажімо так, дрони, підкреслюю, дрони, це, власне, те, що бачать наші хлопці на передовій. Ну і ясно, що це специфіка людського організму описувати те, що вони бачать і на що вони реагують безпосередньо. Тобто, знаєте, Якщо є певна загроза, я цю загрозу бачу, то на цю загрозу реагую, я про неї говорю. А те, що противник масово використовує і артилерію, з якою ми успішно боремося, і системи залпового вогню, які ми проти, яким ми протидіємо, і ми знищуємо зенітно-ракетні комплекси, вони так само дають, знаєте, масовану, масовану картинку, але дрони – це, ну, те, що бачать бійці безпосередньо зараз тут.
Угу.
До речі, безпілотні літальні апарати, ну, знаєте, можна говорити, звісно, про апарати, які долітають до Москви і до інших локацій на території Російської Федерації. Можна говорити про шахеди, це так само безпілотні літальні апарати. Тобто, так, звісно, ми живемо у двадцять першому столітті, і люба війна, вона намагається мобілізувати всі досягнення, всі технології того часу, в якій починається ця війна. Тому безпілотні літальні апарати і дрони, вони складають суттєво, але не основну силу на цій війні. Тому що, знаєте, ну, є певна статистика, і ця статистика каже, що близько дев'яносто відсотків завдань бойового ураження здійснюється саме артилерією. От звідси ви можете зрозуміти, де місце, власне, дронів у цій ситуації.
Ну і крім артилерії, росіяни продовжують нас тероризувати ракетами. І вчорашній оцей масований ракетний обстріл, головною ціллю якого був Старокос... аеродром у Старокостянтинівці на Хмельниччині, це вкотре довів. Але була цікава ще деталь: ті ракети, які залетіли на Львівщину, вони постійно маневрували, змінювали траєкторію свого руху. Поясніть, будь ласка, з військової точки зору, як експерт, у чому головна мета зміни цієї траєкторії, щоб обманути і ввести в оману сили протиповітряної оборони, і чи є ще якісь цілі?
Перш за все, перш за все, розкрити локації сил протиповітряної оборони. Для того, щоб були задіяні радіоелектронні станції, радіолокаційні станції, і ті радіолокаційні станції почали випромінювати сигнали. Тобто тоді отримується картинка, за якою видно, де можна обійти ті станції, що можна зробити і так далі, тому подібне. Тому саме з цим пов'язані такі маневри. До речі, і дрони вже починають маневрувати, тобто робити такі кругові рухи, виманюючи, скажімо так, включення сигналів радіолокаційних станцій. Росіяни не можуть поки що використовувати протирадіолокаційні ракети, до речі, які ми маємо, а на такій відстані, але вони хоча б можуть створити уявлення поточного стану системи протиповітряної оборони, і це досить серйозний такий виклик, з яким треба боротися. Ну, звісно, їх треба знищувати, ці ракети, але Знаєте, противник так само вчиться, ніколи не можна недооцінювати противника. Вони роблять певні кроки. Тобто, знаєте, є така вже філософська пара виклик і відповідь. Тобто це постійно змінюється на війні, і тому і ситуація міняється. І противник, як я сказав, удосконалює свої злочинні наміри.
Ну, крім того, не можна недооцінювати емоційного терору, бо коли усе населення Львівської області, сидячи перед екранами телевізорів або гуглячи чи в телеграмі спостерігаючи за ситуацією, що ракета то там, то тут, то важко недооцінити цей емоційний стан кожного, хто за цим слідкує. Вчиться противник, вчимося і ми. Генсек НАТО Єнс Столтенберг за підсумками Ради Україна Альянс заявив, що оборонний блок посилить розвідку у Чорному морі і е, морськими патрульними літаками, і безпілотниками. Наскільки, на вашу думку, це захистить Україну від е, потенційних ударів з боку противника?
Та ніяк воно не захистить, давайте будемо відверті, тому що НАТО не буде воювати на території, яка не входить до складу країн-членів НАТО. І е, Альянс такими діями він проводить е, моніторинг і спостереження за ситуацією е, з точки зору її можливого погіршення і як це може вплинути на е, країни Альянсу, які мають виходи до Чорного моря. Для нас воно може зіграти тільки одну корисну роль, тобто ми більш оперативно будемо отримувати інформацію, тому що ми ж фактично перейшли на отримання інформації від наших союзників в режимі онлайн. Це дозволить, можливо, нам більш оперативно реагувати на можливі загрози, запуски ракет, запуски дронів. Ну, я маю надію, що у нас менше людей все ж таки буде дивитися в екрани і смартфонів, і інших засобів, і комп'ютерів, а більше сидіти в шелтерах.
Ну, якщо вже продовжувати тему НАТО, то Центр національного спротиву сьогодні оприлюднив інформацію про те, що вагнерівці в Білорусі намагаються знайти людей, які готові будуть воювати проти Польщі та Литви. Як би ви прокоментували цю інформацію?
А що це означає? Давайте будемо е, так само абсолютно справедливі. Е, нашим Збройним силам, нашим е, силам оборони вдалося нанести ураження такому військовому угрупуванню, як е, приватна військова компанія «Вагнер». По суті своєї нанесли ураження цілому армійському корпусу, е, звівши його стан до повної небоєготовності. Тому вони і вийшли в Білорусь, ну, відносно невеликою кількістю, для того, щоб, ну, якимось чином підсилити свої бойові порядки, залучити нових а, терористів до себе, тому що і військових злочинців, тому що Найманство – це є злочин військовий, і вони шукають, хто б міг їм підійти. Їм, як би так мовити, видали на откуп Білорусь, і там вони шукають собі відповідні кадри, які можуть стати їм в нагоді. Ну, скажімо так, що, бачите, вони шукають тих, хто хоче воювати в країнах Балтії і в Польщі, а за Україну вони якось так трошки мовчать більше, усвідомлюючи, знаєте, такий посттравматичний синдром, що Україна – це дуже боляче, смертельно боляче. Тому вони намагаються.
Але стати в нагоді для чого? Вагнерівців в Білорусі не так багато, щоб починати наступ на Україну. То які їхні, яка їхня головна мета перебування там, крім пошуку людей, готових воювати у тих чи інших країнах?
А ви знаєте, от в принципі в цьому є відповідь. І ви сказали, що їх не дуже багато, і в принципі багато їх там і не потрібно. Їх не має бути багато, тому що е, ми прекрасно розуміємо, що ну, при якійсь авантюрній спробі вагнерівців, наприклад, у складі колони висунутися на територію війська до Польщі, військо польське е, дасть відповідну відповідь. Така ж сама ситуація буде і в країнах Балтії, тому що ну, вагнерівців банально мало, там, за деякими підрахунками від трьох з половиною тисяч, там хтось називає цифру шість тисяч, деякі вісім, дванадцять, ну, але знаєте, це в будь-якому випадку небагато, але є велике але. І саме спостерігаючи за реакцією Польщі, ми розуміємо, що поляки досить серйозно прийняли, сприйняли цю загрозу, тому що не йдеться про масоване переміщення там десятків, сотень вагнерівців на територію Польщі. Жодним чином. Йдеться про інфільтрацію невеликих бойових груп терористів на територію суміжних країн для підготовки і вчинення терористичних актів. Під загрозою може бути інфраструктура, яка здійснює перевезення озброєння військової техніки для нас, критична енергетична інфраструктура, якась транспортна інфраструктура для того, щоб ну, порушити е, звичайний ритм життя е, сусідніх країн і посіяти там хаос і терор. Тому
Пане Сергію, ми точно знаємо, що ви читаєте іноземну пресу, причому в оригіналі, і впевнена, ви бачили статтю у The New York Times, де журналісти оприлюднюють інформацію про те, що нібито українські посадовці повідомили американським високим чинам про темпи контрнаступу і напрямки контрнаступу українського. Мовляв, українські угрупування спробують просунутися на південь через російські мінні поля і інші укріплення до міста Токмака, якщо ще більше вдасться успіху, то до Мелітополя. Знову ж таки, до вас питання як до експерта з військової точки зору. Що це таке і як можна пояснити поняття швидкості контрнаступу і що на неї впливає в цей час зараз?
ну, абсолютно справедливо, так, мій, мій ранок починається з New York Times, я дійсно читаю і, знаєте, був трошки здивований, коли вони писали очевидні речі, про які ми говорили багато разів. А для нас, ну, скажімо так, початкова або перша ціль цієї операції при просуванні на півдні, зокрема на Мелітопольському напрямку, є вихід до Токмаку.
А наступним етапом нашої операції є захоплення, вибачте, визволення Мелітополя і на третьому етапі вихід на узбережжя Азовського моря і блокування противника в Криму. Тобто ми про це говорили, ну, починаючи вже з квітня місяця, і тут не є великого секрету. Щодо того, що е, про, е, наші колеги з Вашингтон, з Нью-Йорк Таймс пишуть такі е, статті, ну, знаєте, це працює на користь України. Перш за все, нам з вами, як людям, які знаходяться в зоні фактично бойових дій, треба заспокоїтися і уважно слідкувати за офіційними повідомленнями нашої преси. Але тут є невеличке але, адже такі а, статті, вони підтримують рівень підтримки України. Тобто для того, щоб Україна здобула перемогу, вони, так знаєте, похідно кажуть, що треба дати більше зброї, треба підтримати Україну. Необхідно е, пришвидшити постачання озброєння і бойової техніки для Сил оборони України, які ведуть важкі бої. А щодо темпів наступу, давайте будемо відверті. Наші хлопці роблять неможливе, що не входить в рамки жодного канону оперативного мистецтва сучасного світу. Ніде і ніколи. Ми порушили всі існуючі норми і правила, і при цьому ми продовжуємо наступати. Ми проводимо досить серйозні бойові дії, і, знаєте, тут оцінити ефективність цих дій надзвичайно важко, тому що для мене, як для військового, ну, визволення території – це щось другорядне. Для мене фактором ефективності або оцінкою ефективності дій військ є знищення противника. І знаєте, мене більше тішить не те, наскільки просунулися наші хлопці на тому чи іншому напрямку, розуміючи, якою ціною це дається, а повідомлення про ту кількість техніки, яка знищиться, повідомлення про бавовну, яка квітне на всю глибину бойових порядків окупантів. Це мене тішить більше, і я бачу, от поки ми говорили протягом, ну не про те, що ми говорили, а протягом дня в тому ж самому е, Токмаку е, чутно були вибухи. Тобто робота ведеться, і робота ведеться успішно.
Вас інформація про бавовну тішить, а от російських окупантів лякає, бо сьогодні з'явилася інформація про те, що росіяни заборонять доступ для цивільних на Арабатську стрілку із вечора тридцять першого липня. Аргументують вони це тим, щоб, цитую, локалі-, локалізувати загрозу безпеці окупованого Криму. Що на це скажете?
Ви знаєте, тут, е- <laughs> дякую за запитання, тут дуже цікава ситуація, і вона полягає в чому. Росіяни створили такий прецедент е- пропагандистський, що вони пруть на ту арабатську стрілку для відпочинку, не усвідомлюючи і не дають собі ради з тим, що наскільки складною є ситуація на цьому напрямку.
Військові, які ну розуміють реалії цього життя, і вони усвідомлюють те, що любої секунди наші, наші ударні підрозділи можуть опинитися на тій самій Арабатській стрілці, роблять е, звичайні справи. Вони обмежують доступ цивільних для того, щоб полегшити собі е, можливість відступати або робити жест доброї волі. Тому що, знаєте, якщо щось станеться і там буде багато цивільних, е, то військові можуть просто банально не встигнути втікти звідти. Тому, передбачаючи такий розвиток подій, вони роблять такі пафосні заяви, нібито вони переживають за життя і здоров'я своїх співгромадян. Ніколи в житті в Росії ніхто не переживав за життя і здоров'я своїх громадян. Тому тут йде просто про, знаєте, підготовку таких напрямків втечі, тому що ну, Арабатська стрілка – це дуже вузька територія суші, оточена морем з усіх боків, і там просто нема де зманеврувати, і коли всі кинуться на цей нещасний Керченський півострів, то це буде страшний хаос, і ну, ще невідомо, кого там загине більше, цивільних або військових. Як вони там стануть і не кинуть вони техніку і не будуть тікати. Тому вони передбачають таке.
Ну, ми зі свого боку радо запрошуємо росіян, насамперед військових, відвідувати Арабатську стрілку, чи то для відпочинку, чи для інших маневрів на їхній вибір. Сергій Грабський, військовий експерт, був із нами на зв'язку. Дякуємо вам за те, що знайшли можливість долучитися скайпом. Наступного разу чекаємо вас у студії. Слава Україні!